Пам'ятка архітектури, що перебуває під захистом ЮНЕСКО, зазнала авіаудару окупанта ер еф. Йдеться про будівлю Держпрому у Харкові, пам'ятку національного значення. Президент України Володимир Зеленський зауважив, російський авіаудар завдав серйозних пошкоджень будівлі Держпрому у Харкові, одній із найвідоміших у світі будівель у стилі конструктивізму. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов розповів, місто обстріляли керованими авіабомбами. За його словами, пряме влучання зафіксували у будівлю Держпрому. Окупанти вдарили по знаковому символу міста. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив, попередньо унаслідок удару по будівлі Держпрому постраждали семеро громадян.